Після наукової конференції в Мюнхені до інженерки Марії Шевченко підходить незнайомець із червоною шкірою та одним оком. Він прибув не з цієї планети. Разом вони стрибають у голографічний портал і опиняються в підземному місті, першому у світі, що живиться виключно енергією сонця. Але система нестабільна. Починається гонитва з часом. Якщо температура не впаде, уся структура вибухне зсередини. У командному центрі стикаються дві цивілізації – Земля і Меркурій. Спільними зусиллями вони створюють систему охолодження майбутнього. І серед тиші підземної річки народжується вірш. Марія читає його біля берези. Марк мовчить, його око блищить, а коли зникає, залишається лише сріблястий годинник і нова енергія – енергія довіри.